Метелик, він тут. Бачите? Яка важлива новина. Дорогі, моя улюблена місцина, кльове зеркало. Я ще з чорним пакетом тут. І в цьому пакеті я таскаю гірі. <laughs> Ну, речі, речі несу, але розумієш, таким чином треную руки теж. Так, Ромашка, показуйся давай. Зірочка, палай, Ромашечка. Класно. Рада, що зупинилися. Те, що я побачила, мені дуже сподобалось. Що, дивіться, дуже класний контраст жовтого з чорним. Подобається чисто візуально, клас. Ну, шортики чорненькі, так, все чорненько, збоку чорненько. <laughs> Пакетик чорненький з всякими речами, найрізноманітнішими. Ну, а низ жовтенький. І ще навколо дерева такі чорні без листя. Ну, класно, класно. Естетично подобається.